Туалети, в які ходили поляки. Воно всі змить.
Фу, що це таке?
Фу, це ужас.
Тобі треба вимести, а не просто його потикати кудись.
Блін, чистильщик унітазів, йомай. А я вас навчу, як треба мити унітази на, на заробітках.
Зайобаний цілий день, роботи дохуя.
Він пише, вас ніхто не примушує працювати, ви можете зробити собі вихідний. І все, я завтра собі роблю вихідний. А спонсором цього відео є сайт Tigernu. Там ви можете купити багато різних офігенних рюкзаків. Наприклад, я собі вибрав от такий рюкзак, який назива... модель називається Т В тридцять два тринадцять, який має популярний дизайн, який називається антизлодій. Даний дизайн використовують багато різних виробників, але бренд Tigernu не є чиєюсь копією, у них є свої власні дизайнери. А зараз я вам покажу, що відрізняє цей рюкзак від інших виробників. Наявність гумових накладок знизу рюкзака. Окремий захисний відділ для ноутбука за лямками, який функціонує незалежно від основного відділу, кишені для карток та проїзних в лямках рюкзака, наявність дощовика та прихованої кишені в спинці для нього, та багато інших унікальних якісних характеристик. Якщо ти теж хочеш собі такий рюкзак, то посилання на сайт буде в описі під відео. От, світиться, да?
Засвітилась. Так.
Все, просто тримай. Коротше, прийшли з роботи, я давно не качав свою біцуху. Вирішив покачати біцуху. Як її покачати? До чого я додумався? Я знайшов таку, коротше, бруківочку, вона, звісно, небагато важить, але так п'ятнадцять-двадцять разів зробити і можна нормальний біцепс прочувствувати так легенько. В принципі, після тяжкого робочого дня така нормальна легенька тренувачка для, так, для підтримки м'язів. От ізольовано на біцепс. Зніми, зніми. <laughs> Що смішного? Іди сюди, скажи, що ти смієшся, поясни людям.
Потекла.
Не слухайте, не, бачите, сміються, насміхаються, потім, знаєш, біцуха, дивись, яка біцуха. Зараз просушиться, знаєш, сміються. Світиться лампочка, да? Вона просто спортом не займається, знаєте, і тому все, що вона може, тільки насміхатися. Іди сюди, скажи, що ти смієшся, скажи людям. Що вони про тебе, що вони про тебе подумають? Ну що вони про тебе смієшся? Над спортсменом.
Так на полі працював.
Нащо мені на полі так працювати?
Певно, що так.
Останній добиваю. Хорошо. Тут сижу на тому подвір'ї, лапаю Wi-Fi, закидаю одну відео, одне відео в Інстаграм. І я ще згадав, що я сьогодні черговий. Я сьогодні маю чергувати, це взагалі печально. Чергувати я маю з одною дівчиною, з Машею, але не з тою, що ми йшли в магазин, а з іншою. І я останній раз чергував, мою підлогу ще минулого року в Польщі. Вдома я взагалі не підлогу не мию, ну там пилісошу прибираю, але підлогу не мию. Зараз треба поприбирати, то все, помити підлогу, там в туалетах оту всю фігню, і викинути сміття. Ну, в принципі, нічого тяжкого, тяжкого, думаю, скоро справлюся з тим. І попрошу, щоб мене хтось познімав той всі процес, як я буду мити підлогу. Я взагалі не вмію її вмити, блін, зараз буду догадуватися. Будуть мені дівчата підказувати, як то все робити, бо я такий неопитний. Wi-Fi такий повільний, блін, відео в інстаграм грузить вже не знаю скільки часу. Давай допомогу.
Нашла, ти йшов, ти, ти Ти знімаєш?
Зараз я попрошу Машу, щоб вона потримала мені камеру і зазняла процес, як я прибираю туалети, в які ходили поляки і українці. І я маю ті туалети драяти. Представляєш? Маша, ти представляєш?
Я не представляю.
І ще я попрошу Машу, щоб вона мені підсказала, як правильно мити підлогу. Тому що я підлогу мив рік назад.
Я буду тільки тикати пальцем.
Тикать? Ну ходи, потикаєш. Мені треба твоя допомога.
Ні, я буду спати.
Маша, що я без тебе зроблю?
Я спати.
Маша відмовляється? То, будь ласка, Маш, п'ять хвилин.
Зараз іду.
О, Маша погодилась, невже? Отак виглядає дівчача кімната. Маша щось там обирає. На, можеш взяти, знімати мене, на. Вона вже знімає.
Ну, тільки трохи, Андрій.
Чуть-чуть, просто покажу.
Трохи.
Я Андрій, ви на каналі Життя Коваля, мене знімає Маша.
Отак.
Маша, вона взагалі сама з Дніпропетровська. У мене тепер є свій власний оператор, я взагалі крутий штемп.
Дніпропетровськ.
Заходимо в туалет, відкриваємо.
Чоловічий.
Чоловічий. А як то все робити?
Чоловічий. Ти нічого ще не робив?
Ні. А що тут диви? То тут, в принципі, все прибрано.
Марусь, а що ти вже зробила?
Дивись, як виглядає.
Ти бачиш, вона в цих в рукавицях.
А де рукавиці взяти?
Онну.
О, тут навіть рукавиці є. Ніфіга, вони нові чи що?
Я правильно сказала? Вони старі.
Старі, в них вже хтось ходив?
Да.
А, це я маю туалет? Ти рукавиці вибирати.
Маш, а де та утка? Оця штука. Да. Тобі не треба?
Е, нехай бере.
Тобі треба. То просто залити.
Нікого. Я зараз так залию.
Ти вмієш заливати?
Знімаю. Ні, як?
Фу. Отак, да, просто по кругу.
Ну я, але я професіонал. Все, готово. Дві секунди. Боже, що то так.
Ще треба тряпку помити.
А я так боявся, то просто професіонал.
Тряпка.
Я мастер, мастер цього.
Сюди сміття.
Яке сміття?
А в, нього, в них немає сміття.
У нас нема сміття.
В них немає сміття. Забирай, фу, я не буду таке держати.
Куди ти сміття?
Та не відкривай свого.
Фу, ми на туалетного мастера похожі?
Угу.
Туалетний мастер. Так, мастер, що там далі в нас?
От ти, от ти лисий, як в рекламі, да?
В принципі, половину роботи вже.
Ти типу.
Як в рекламі, да? Містер, містер Мускул, містер Мускул, містер Пропер.
То такий лисий, да?
У мене є така швабра.
Дай йому тряпку. Ти дала йому тряпку?
Де ви в тряпки якісь? Дивись, як то все робиться.
Да, треба. Так це то не віник.
Надо віником?
Так це не. А що це таке?
Яка різниця? Ну, та у нас і так все чисто.
Велика. Тобі треба.
Коротше, ти головне закрий двері, поставити.
Дивись, іде чисто мухи. Що це таке взагалі?
Це теж цим надо?
Ні.
Чи тут крани нам оце водою надо?
То не треба. Ні, то не треба.
Не, не треба, все.
То треба отут.
Оці вмивальники, вони всі чисті.
Де тут чисто, чисто, чисто. Оце що це за волосся? Що це за волосся? Це твоє?
Зараз його не буде.
Андрійко все справить.
Андрій, треба тряпкою.
Ні-ні, волосся ще так. Во, все, волосся нема.
А, треба сполоснути.
Фу, волосся, ти, блядь, знаєш, звідки то волосся, блін?
Ай, волосся, волосся.
Маша, ти представляєш, звідки то волосся?
То твоє волосся.
Це не моє.
Дивись таке, як в тебе на голові.
Це не з голови. Ти думаєш, ти думаєш, це з голови?
Це Андрій. Треба ці посмивати.
А то що, вони всі змиті?
Фу, що це таке?
Фу, це ужас і страх. Йомо, я вже все поприбирав.
Підніми. Підніми.
Наша.
Та ну.
Це взагалі чи є, чи є?
Тобі треба позмивати, давай. Бери, змивай.
Та все, я не буду тут змивати? В смысле, просто водою змивати?
Фу, у вас так грязно?
А у вас чистіше?
Да.
Так ви мились тут. Воно не змивається. Так, що у нас ще лишилося? В принципі, всю основну роботу зробив.
Подмі...
Отут ще чуть-чуть, ні?
Підмести і помить пол. І унітази помить.
А унітази вже помив. А, унітази теж так треба. Диви.
Тобі треба вимести, а не просто його потикати кудись. Ти чуєш?
Я тут, я тут.
Диви, як у нас чисто, боже, дівчача комната — це просто.
Я перший раз дівч... А у вас така маленька?
Диви, яка в нас шторка, у нас просто. Диви, немає ніяких там цих бактерій, не то що у вас там просто.
У вас животі. Прозрачна. Зніми ці труси ваші всі.
Які труси?
Вот трусики.
Це не мої.
А свої ти було ти зняв?
Ні, не зняла. Кого що зняла?
Так, унітази ще треба проїбашити, так?
Так.
Прикинь, я такий заходжу, відкриваю, тут, тут, у нас унітази без замків, без ними замків взагалі немає. Не, не ключів, нема ключів.
А у нас є.
Фу! Фу! Ти не знімай то! Ютуб заблокує. Фу, Маша, ну ти знімаєш. Фу, блін, чистильщик унітазів, йо-майо.
Треба ще йоршиком там помити.
Йожиком?
Йоршик.
Та там і так всі миють.
Треба, Андрій.
В принципі, що, дев'яносто процентів роботи я зробив?
Треба. Там
А що ще лишається? Ще кухня лишається?
йоршиком там посей.
Йома, ти з тим йожиком, блін.
І змити. Ото добрі люди тобі оставили, щоб ти...
Да що оставили?
Давай, Андрій. Я в тебе вірю.
Все, до свидання. До побачення. Отак от треба. Я вас навчу, як треба мити унітази на, на заробітках. Отак от. Йожик. Фу, блін, фу, так. Все, готово. У мене все на відео, я потім ще хтось скаже, що я не прибирав. Сьогодні моя черга, ми всі чергуємо, я відповідальний за уборку все сьогоднішній день. А зараз інформація для тих, хто шукає собі роботу в Європі. Є крута вакансія в Словаччину на завод LEAR з виготовленням В Н Ж на два роки. Зарплата від шістсот до тисячі двохсот євро, в залежності від того, скільки ви будете працювати. На ті, на ті вакансії на тому заводі ще є перспектива кар'єрного зросту. Робота вся легальна, офіційна, тому кому це цікаво, посилання буде в описі під відео.
Короче, блін, поперебирав тільки що ті туалети, блін, помив ту всю фігню. Ну як помив? Там на що взагалі мити? Воно чисто було, не розумію, просто чуть попідмітав, короче, повикидав сміття, сижу тут, така обстановочка, пацани, помахай, поздоровайся. Ти побачив мільйон людей. Ти представляєш? Можеш щось сказати на це, і тебе, може, по телеку покажуть.
Класно, ну. Не знаю, зайобаний цілий день роботи дохуя, бля.
Да? Ну, вообще, ти довольний роботою?
Лишніше багато.
Ну так, відповідно платять, але тут треба вкалуватися, щоб заробити.
Ти скільки, скільки ти заробляєш в день?
В день заробляю до тридцяти євро, ну, буває до п'ятдесяти.
Чистими, да?
Так.
Довольний. Бачите, люди довольні. Сидимо тут, отака от обстановочка, молодежь. Молодежь лапає Wi-Fi, така от ситуація. А, яка ситуація? Мені ж, я ж коли сюди, типу, пішов на роботу, я питався обов'язково, чи буде вихідний. Мені сказали, да, буде. Тут я пишу, типу, сказав, от, а, це ж староста наш, от. Знайомтеся. Представся.
Микола.
Микола, наш староста всієї групи, типу, він рішає всі питання, де до фермера там щось треба.
Микола.
Вот, я написав тому чуваку з тої організації, через яку я їхав, кажу, хочу вихідний. Він каже, питайся через старосту, щоб староста сказав, типу, фермеру. А йому, а староста нашому пацани сказали, каже, ти що, дурний, каже, ти якщо скажеш фермеру, типу, що хочеш вихідний, типу, то його він додому поїде, що тут нема такого поняття, як вихідний. Я пишу тому чуваку, типу, в Вайбері, що за фігня? Пишу, нам сказали, що буде вихідний, а тут сказали, що нема вихідних. Він пише, вас ніхто не примушує працювати, ви можете зробити собі вихідний. І все, я завтра собі роблю вихідний. Завтра на роботу не йду, мені і так той чувак написав. Взагалі якась така фігня непонятна, він пише так, тут взагалі пацани кажуть зовсім по-інакшому. Мені пофіг, я вже замахався, блін, сім днів без перестанку, я завтра на роботу точно не виходжу. Тому сьогодні можу сьогодні посидіти, розслабитися, блін, і завтра не вставати в четвертій ранку. На крайняк, коротше, скажеш, що в мене живіт болить. Що, коротше, скажеш понос і все.
Да.
Скажеш понос, і що я мені зроблю? В лікарню повезе за понос?
Та він прийде до тебе потім переказати. Він казав, кого що, кому що погано казати йому наперед, що там якісь
Прийде, ну і... Наперед, наперед, в смислі? Звідки я знаю наперед, що в мене понос буде?
<laughs> Ні, він казав
Казати наперед, якщо буде погано.
Типа гра в екстрасенса.
тоді, як, як кого щось болить, ще щось казати йому.
То все, зранку я скажу, що мене живіт болить, і все. Він прийде до мене, я скажу, болить, і все.
Якісь таблетки тобі принесе.
Я скажу, що я вибив, мене смекта є.
А ти як поїдеш в Дрезден.
Скажу, що болить, потім поїду, скажу, що перестало боліти. Ну, бо я просто хочу поїхати в Дрезден, типу, в місто. Не хуй вдома не буду цілий день сидіти, то можна здуріти зразу. Такий от в мене коварний план. Ніхто більше всі, коротше, працюють, ніхто не хоче зі мною за компанію поїхати в Дрезден. Не знаю, сам по-любому знайду чим зайнятися, з кимось познайомитися. Я думаю, Дрезден туристичне місто, бо тут німкеня такі собі, я якусь боруску знайшов, знаєш. Hello, where are you from? Вони кажуть, із Білорусі. А, так ви, кажу, русский знаєте. От ми познайомились. Я зараз без трусиків. Тому що...
Важна інформація.
Як я попав тільки що безкоштовно абсолютно в цей зоопарк, офігенний зоопарк. Тут дівчата привезли з собою з Амстердаму пару косячків.